Друзі, всім привіт! З вами Венс, це наша рубрика «Прокачка без доната». Так, запікався я в каточку. Це у нас Т Д М. Так, і ми переходимо до знищення наших суперників. Так, Ізітка лікує ботика. Ізітка також ботик. Так. Хотів забрати я Васпіка, але мені вікінг збив приціл. Так. Ну, я буду знаходитись на центрі карти. Ось тут в мене така гарна позиція завжди, коли я граю на цій карті. Можна контролювати випадіння ядерної енергії і робити кіли на ботах. Це місце от для мене класне в будь-якому режимі. Що в Джагернауті, що в Т Д М. Так. І собі заробляєте досвід і кристали. Так. В кінці цієї каточки, як завжди, я відкрию контейнери, подивимось, що там нам падає. Бо ж тепер в контейнерах збільшений шанс випадіння статус ефектних пристроїв. У мене вже на основі випало два таких пристрої. Це подавлення на пушку вогнемет і подавлення на магнум. Ну, на магнумі я не граю. А от на вогнемет, то я думаю, завтра запишу. Чи післязавтра. Так. Так що я думаю, що і тут щось буде падати. То було б добре, щоб щось випало на нашу смоку. Так, падає овердрайв, але я, мабуть, до нього не встигну. Так. А може і встигну. О! Дуже добре. Нормально, зразу й використав його. Так. Ну а на цьому аккаунті я чекаю на знижки, щоб прокачати нашу смоку, нашого крусейдера. Так. Помаленьку буду прокачувати дрон захисник. Хто на каналі не вперше, той знає мою стратегію по цьому аккаунту. А хто вперше, то той знає, тепер буде знати, що я прокачую одну пушку, один корпус, один дрон і буду прокачувати чотири модулі захисних, коли вони будуть мені доступні. Так.
Не знаю, чомусь я промазав. Так, щось підлагнуло. У мене завжди підлагує, коли я граю з ботами. Плюс інтернет в мене не гігабітний, а сто мегабайт. І він, мабуть, також підлагує, добре не тягне. Так. Так, вбив шафтіка. Ого, моя команда вже програє. <laughs> Не знаю, як так. Якби карта була якась маленька, то я взяв би, може, навіть і твінца пограти. А так як карта у нас велика, то я не бачу сенсу. Бо поки я під'їду з тим твінцом, то мене розберуть. Так, а ну. Оп, нормально. Оп. Так. А ви, друзі, напишіть в коментарях, що падає вам. Чи випали вам якісь нові пристрої класні, чи ні. І напишіть в коментарях, може щось цікаве, записати якийсь відеоролик з якимось озброєнням. Якщо він якийсь мені видасться цікавим, то я запишу. Так. Якщо в мене цей пристрій є, то я запишу відео. Так. Забираємо грома. Ага, забираємо. <laughs> Він сам себе забрав. Так. Ого. Виносить мене рельса. Ого. Ми вже потрошки починаємо вигравати. <laughs> Навіть не очікувано для мене. Так. Оп. Ого. Оце то я заїхав. У тил ворога. Так. Поїдемо на центр. Або сюди. Ні. Ховаємось. Пощастило, що смоку хтось вбив. Бо там вже вікінг хотів прожати свій овердрайв проти мене.
Так. Оп. Нормально. Мабуть, я навіть одного кіла стирив того вікінга з рільсою. Так. Забираємо вікінга. Оп. Ну ви бачите, що рельси такі непогані залітають. Ось проти таких рельс той твінс і не катить. Бо вони собі вистрелили і заховались. А на твінсі потрібно цілий час під прицілом тримати суперника, поки не знищите його. Плюс, якщо ви граєте на твінсі, то вашого кіла можуть красти. Ну, хтось може добити замість вас. Так. О, ми виграємо. Непогано. Да ще й достроково, то взагалі бомба. Так, о, овердрайв вікінг прожав. Є в мене вже свій овердрайв. І зараз його я прожму. Оп. Нормально, двох зніс сосулькою. Третього добив так. От якби мені підривник випав на Крусейдер на основі, то я вже почав би навіть і на основі грати з цим корпусом. Він досить такий непоганий. Мені подобається. Так. Де всі? О, шафтик. Так, ось така у нас вийшла каточка. тридцять чотири кіла, ну непогано. Друзі, не забувайте перевіряти своє У П. Просто на Вікіпедії пишете рейтинги танки онлайн, пишете там свій нік, і ви будете знати, яке у вас У П. Це вам потрібно в подальшому, щоб як ви хотіли вступити в клан, щоб вас брали, то у вас У П повинно бути більше одиниці. Ну, принаймні, от хоча б от ось таке, один і два. Вже для клану може бути. А оце ось бачите, це хлопці всі грають в мінус виходить. Ну, в даному випадку це боти, але я вам говорю, що у вас не має бути таке У П. То за цим потрібно слідкувати з самого початку. Так, заберемо за виконання місії. Так, тут я не беру участі. Так. Дві зірочки. Три контейнери. О, і тут два контейнери. Взагалі непогано. І відкриваємо наші контейнери. шістнадцять штучок. І три рідкісних.
Оп. На мамонт. Імунітет від подавлення. І захист на паладін від заморозки на п'ятдесят відсотків. Так. Ну, кристали мені потрібні для прокачки смоки і крусейдера. Ну, тут пропустимо тут нара. Та й все. Ну що, друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.